Ну, це правда.
Знайомтесь, це Настя, моя найкраща подруга, з якою ми познайомились в інтернеті рівно рік тому, а сьогодні вже святкуємо річницю нашої дружби, і я приїхала спеціально у Львів для того, щоб зіграти з нею в гру та відсвяткувати такий важливий для нас день. Між нами ностальгія — це новинка від Memo Games. Ця гра розроблена спеціально з психологом та містить 150 запитань та 6 різноманітних категорій. Ми обрали просто всі. Якщо чесно, під час зйомки цього відео ми забули, що нам треба знімати контент, тому що ми засіли години на 3. Ми дуже багато сміялись, потім плакали, втішали одна одну. Насправді це було дуже цікаво, тому що питання дійсно нестандартні, і так як тут є різні категорії, ми говорили як про минуле, так і про майбутнє, про якісь наші плани та цілі, а також про якісь приємні спогади з минулого. Взагалі було дуже чуттєво. Як на мене, ця гра ідеально підійде не тільки для кола друзів, а також в сім'ї, наприклад, провести разом вечір, чи навіть у парі, якщо ви вже перепробували інші ігри і хочете просто поностальгувати разом. Також в Memo Games доступні інші ігри, наприклад, «Між нами про любов», це їх бестселер гра для пар, а також «Нерозкриті справи» — це справжній детектив, який максимально наближений до реальності. Дарує вам